Є. Другий. Походу, да. Тут заїбайся копати. Ти як ти хочеш? Сюди, типа?
Ні, оцей ж бортик ми лишаємо, де я накидав. Та чуть-чуть, по чуть-чуть, поняв, Дімон, ти вже собі там, там.
Сюди треба.
Куди? Ну, то давай тут підцейкати.
М?
Тут підрівняти. Перекинути оце можна, ми встигнемо по-любому. Отут оцей борт зробити.
Ти хочеш до води аж сюди копати, чи що?
Що що? Ні, оцей вже виступ у нас лишається.